Усмішки, сльози, образи та щасливі дитячі очі протягом останнього дня вибору на осліп емоцій на знімальному майданчику проекту Голос діти не стримував ніхто. Тренери теж помітно нервували. Всього декілька місць у зірковій команді кожного. А обирати доводилося з-поміж десятків дитячих голосів. За мить у щоденнику голос діти розповімо, як долали хвилювання юні вокалісти, аби здійснити свою мрію та все ж потрапити до вокального проекту. А, а ти коли приїхала? Сьогодні вчора. Вчора приїхала? в Вчора. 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 ханів? Хотіла по магазину. Купіла Купила щось? Звісно. Ще з кастингу Віка Калашникова вірила, що сила її голосу допоможе потрапити на шоу. Олег Скрипка теж повірив і обрав віку до своєї команди. Коли я пою, Например, мой учитель по английскому, когда я пою, он у него мурашки по, по телу. И Перед тем, как я начинаю петь, я волнуюсь, понравится тренеру или нет. Но когда я захожу, я все мысли отбрасываю. И мне становится смешно, когда я его вижу. Ты уже влюблялась? Нет еще. Совсем нет? Нет. <laughs> а что такое? Это нормально. Это нормально. В ее-то возрасте. Я, думаю. <laughs> я тебе <laughs> знаешь, что скажу? Чтобы еще более воодушевленно петь, нужно влюбиться. первого попавшегося. Вот, детей, вот а? просто идешь <смех> <смех> и говоришь, я тебя люблю, и уходишь. Виктория, <laughs> и ты и я буду <смех> тебя <смех> вчитывать. <смех> Олег Скрипка смешной, добрый, веселый. Это, это у нас Калашникова? Да. Офигеть, никогда мне сказал. Угу. Очень круто. А, а у тебя очки с диоптриями или это просто для имиджа? Для имиджа. Очень красиво, очень. Прямо. Это для имиджа? Для имиджа. Они просто. Вообще все у тебя. Ботинки крутые, жилетка, все. Идеально подобрано. Молодец. Песня Оксаны очень подошла бы, Подошла бы. Знаешь песню Оксаны? Ее поет Лорок. Я же говорила, я же говорила. От їй би очень подошла. Вона бою і дітям. Апріорі моя роль вже є, щоб я був наставником дітей, щоб я їм допоміг. Я же говорила. Щоб дитина максимально змогла відкритися і себе проявити саме в ефірі, саме перед камерами, як вона виглядає, яка пісня більше підходить. І, може, там... зроблю пидкаски пет, и Мне кажется, вот ох, и у него такие, эх, эх стоишь, у нас, и... у нас краска, да. да. После слепых прослушиваний я, я захотела петь французские песни. Начала ходить э, к педагогу по французскому языку. Просто Вика, конечно, она человек очень интересный. Да, огненный. И хочется его ну, показать во да. всей красе. Я знаю на французском, как будет, э, как твое настроение, кому сова. Мерсі сава б'єн. Я чувствую себе хорошо. Добре себе почуває і Настя Кузів. За лаштунками дівчинка не перестає робити компліменти іншим. Вони всі сильні. А, мені подобаються всі, як кожен співає по-своєму і кожен має свій талант. Вона завжди у гарному настрої і впевнена у своєму таланті. Я співаю на народним голосом. У мене низький тембр. Інших дітей академічний голос і мені більше подобається народний. І тим мої переваги. Низький тембр голосу Насті розвернув два тренерські крісла. Та своїм наставником дівчинка обрала Олега Скрипку. Я навіть ще не встигла навіть трохи попереживати на сцені, як до мене зразу обернулася тіна кара. Тіна кара повернулася. Я коли виходжу на сцену, я себе зразу легше почуваю. І я виходжу в образ, і мені дуже подобається на сцені. Я би там, мені так там подобається, що я би там все, що хочу робила. Танцювала цілу ніч і співала. Я думаю, що Олегові скрипці подобається мій голос, і е, я подобаюся йому тим, що я співаю е, народним е, голосом і українською розмовляю, і е, він теж е, і Олег Скрипка теж говорить українською. І тим мені здається, що ми схожі. Не чути, я хочу сказати, що так, шановні е, слухачі, глядачі, це. Це останнє, останній е, учасник моєї команди. У мене вже команда набрана, тому я тепер же глядач, як ви. Олег Скрипка першим зібрав свою команду. Тепер вивчає вподобання кожної дитини та підбирає репертуар для наступного етапу. Олег вже здобув тренерський досвід під час другого сезону Голос України, тому готується до вихору емоцій, які вируватимуть. Під час вокальних боїв на римзі. Дійсно, за дітей хвилююся, і я пам'ятаю, по тих батлах З другого проєкту, то ну, там, там якось так емоції так, мене долали. Я там не втримався там, від сльози і тому подібне, що було когось шкода. Чи просто настільки, настільки ну, несподівано гарно виконували, виконували мої вихованці, що так пронизло до самого серця. Я думаю с детьми будешь что-то похожая какая-то история. Пригласить музыкантов, ну вот реально гармошку, это mm -hmm. вот будильник. Mm -hmm. Тут, Душа, да, да, и вот это все, там девчата втроем выйдут, и вот это будет гармошка. Вот как, ну как на Василии, На, на, Василия. на Василия. оно будет очень хорошо выглядеть. Будет очень весело с танцами там. Я думаю, что будет красиво. Как ты? Як ти? Олег е Скрипка, він дуже добра людина. Не кажеш, він там такий всякий крутий чи ще, щось. Він нормальна людина, так як всі нормальні люди. Бариня, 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 судариня. По-перше, це задоволення від того, що ти зустрічаєшся ну, сьогодні з дитиною і ну, долучаєшся до, ну, до талановитих дітей. Я б хотіла почути поради. Ну, наприклад, якщо я там недобре щось співаю, то ну, він мені б там сказав, де дихання взяти, ну, де правильно там слово виразити, ну, де правильно щось сказати, ну, це, де підтанцювати трошки. Я трохи соромлюся, але я думаю, що на сцені я себе покажу супер. У перечутті боїв Настя щохвилини мріє про перемогу. Мамо, я так хочу перемогти на голозі, і я сподіваюся, що я переможу і може би колись. Я буду мати оскара. Будеш раз мрієш, знати мріє. Завжди буде дізнаватися в тебе. Добре, донька? Добре. В останній день сліпих прослуховувань нелегко було робити свій вибір і не король. Я думаю, серцем, я думаю своєю інтуїцією, я думаю головою. Все всі сенсори мої працюють, крім кроме е, Да? І більше вам скажу, що я навіть не вижу зрителей, которые сидят передо мной, я не вижу их лица, как они улыбаются, светятся ли их глаза или нет, потому что в этом проекте я выбираю не зрение, не глазами. Смотрите, смотрите, тіна Карль сразу повернулась. Е -е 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 -е. Я даже... так, это так вообще така. Вої вже ого. Я пою паю тут. Тина караль нажимає кнопка она побраці. Я дуже поклонилась й спасибо, як как би бы сказала. На проекті Софією Тарасовою поруч була бабуся. Батьки не змогли приїхати на зйомку, але в останній момент вони все ж з'явилися на знімальному майданчику. У меня родители очень требовательные и приехали как раз перед моим выступлением. Вот. но я была этим очень рада. Они успели посмотреть. Меня. Они меня хвалили, удачи, там молодец, все хорошо, но могла бы лучше. Сколько тебе лет? 11. Ты знаешь, для 11 лет? ты поешь ништяк как классно Спасибо. я считаю что вокалия не только главное сам голос или вокал а манера и эмоции как бы это тоже очень важно одна из важных частей вокала Я поставила себе задачу попасть в финал в голосе страны дети и буду идти до конца. Тренірово були міста забиті, і було немножко страшновато. виберуть того, виберуть того-то, а мене не виберуть. Вот такі були відчуття. Навіть по цьому поводу чуть-чуть, трохи, сильно волновалася. Поліна Югай таки достукалася до Тіни Кароль. Тепер дівчинка з проектом Голос діти. Я горжусь и сожалею. Сожалею, потому что я не выбираю многих. А горжусь, горжусь Украиной просто. Это очень здорово. Я ждала, пока Тина Кароль нажмет кнопку. Она сидела, гладила, играла с ней. Сидела, ждала. Я стояла, смотрела на нее. И про себя думаю, ну нажми же ты уже эту кнопку. Тина Кароль повернулась. Я думала, что будут дети талантливы, но не каждый Не каждый. Но это они, каждый выходит и каждый молодец. Просто единственное, что они иногда боятся сцены и как-то нестабильно выступают, это один момент. Но я же слышу потенциал. Я, я не могу сказать, что я обаятельная. Ну, мне є какое-то такое, що вот заинтересовало бы, я так скажу, тренером. Поліна, я я хочу сказати, що ну, подожди, дайте подожди, сказати, подожди. дайте, дайте сказати. Що? Ти володієш цими тихими нотками. І це з дітей дуже мало хто вміє. От коли нотка, ти, ти виходиш вниз і на ці ніжні на нотки, і ти їх настільки по-дорослому і настільки тендітно мягко береш, оце це, це означає ну, в тебе такий серйозний дух. Привет. Привет. Очень Миссис, да, давай попробуем петь. сейчас конкуренция на высшем уровне я думаю что я должна выложиться на все 200 и как бы показать что я умею чтобы тина карли разглядела во мне какое-то Какую-то такую изюминку. Наступна вокалістка Марина Черкасова точно знає, що має свою родзинку. Мої сильні сторони. Я можу імітувати звуки труби. Я можу швидко учити пісні. Буду цими всіми своїми силами брати. Вагаю, Честина Кароль, все ж віддала останнє місце у своей команді. саме Марині. В моей команде есть ті дети, которым я просто решила для себя дать шанс. У меня есть лидеры и есть те, которым я нажала кнопку для того, чтобы они поверили в себя ще больше. Для того, чтобы они точно знали, что это их призвание. Я отметила их. Я это делала э, осознанно, потому что. Те дети, которые волновались на сцене во время выступления. Я посчитала, что я должна их поддержать. Можешь еще <с раз спеть так этот припев, чтобы я действительно была уверена, что я не ошиблась? Помогите, ребята, сыграйте. Я как мама! брюки. Тогда ты станешь хулиганом. Договорились? Да. Я тебя поздравляю. Спасибо. Найбільше підтримувала і вірила в Марину її мама. Для неї участь донечки у проєкті «Голос діти» – найбільша радість. Мені мама за те, що я прийшла, вона мені купила телефон, сенсорний телефон. А ти, ти боєш тільки джаз, так? Да? Так. Да. Тільки джаз, поп-музику особо ти не Я буду готовиться к боям, выучивать новые песни, заниматься побольше с учителем, моим по вокалу. Пользуясь случаем, передаю привет Оксане Николаевне. Как можно не гордиться теми, кого ты выбираешь? Я достаточно... Здержана в своїх емоціях і вибори, тому що я чітко розумію, що я несу за ребят відповідальність, і вони стануть членами моєї сім'ї. Всі тіна обрала останнього учасника і немає жодних сумнівів, що її команда найсильніша. А от Світлана Лобода довго вичікувала, аби почути особливий голос. Я співуча, я красива, ще я фотогенічна. Голос упевненої в собі Валерії Хоменко сподобався Світлані Лобуді. Тепер дівчинка у неї в команді. Для мене було найстрашніше, коли я співала, і два тренери вони були повернуті до мене, і вони дивились так. Коли Світлана Лобуда, е я співала, і вона, якби, при кінці до мене розвернулась. І це було також дуже страшно. Ти співаєш, співаєш, думаєш, все, вона не розвернеться. І тут так тільки опа! І вона розвернулась. было очень круто вообще эмоции супер мне очень сподобалось очень многие звезды уже состоявшиеся не обладают и половины тех качеств которых есть у моих моих деток почему потому что у ребят есть детская непосредственность у них есть невероятный талант от бога плюс ко всему они занимаются вокалом занимаются тем что изучают разные музыкальные инструменты то есть Помимо того, что они отдарены, они еще все время трудятся над собой. А такая позиция мне очень близка, потому что я считаю, что а, чем больше ты трудишься, чем больше ты вкладываешь в себя, тем больше ты по итогу имеешь. И я очень, <плодилляє> очень рада. Що зараз ні одного тренера немає можливості поворачиваться і зі со мною сорівнуватися, тому що ти моя, і я не хочу за тебе сорівнуватися, тому що ти одна з сильных вокалисток на цьому проєкті. І мені чертовски повезло. Иди ко мне раніше я себе недооцінювала. Я думала, що я погано співаю, що в мене не така фігура. Але зараз я думаю, що якщо я пройшла на голос країни, це Перемога це вже перемога. Слова на пути, путіна. Чоловічому стримано чекав своєї черги, аби вийти на сцену Богдан Денис. Розумів, шансів розвернути крісла тренерів мало, тому вирішив просто довіритись долі. Ну, я не люблю хвалитися, але потрібно отримати задоволення від свого співу. І я його получаю. Світлана Лобода теж отримувала задоволення від співу юного вокаліста, вслуховувалася в кожну нотку. І таки обрала Богдана Дениса до своєї команди. Коли вже тренер довго не обертається, проходять такі думки, напевно вже все, не потрібно нікуди їздити. Але потім, коли вже на останніх секундах Світлана обернулася, я вже навіть в принципі не зрозумів, чи мені радіти, чи не знаю. Але потім вже зрозумів, що я пройшов. Эмоции просто зашкаливало. Я сижу и думаю, вот правильно ли я делаю, что я жду своих людей, и я убеждаюсь в том, что я делаю все правильно. Потому что мои люди, которые приходят ко мне, это самые сильные вокалисты, которые будут на этом шоу, это самые сильные ребята, которые будут настроены только на победу. Я буду очень стараться, чтобы каждый э, проявил себя, вот насколько он может. Э, что мы будем делать дальше, вот это неизвестно. Ну, Что-нибудь что, так, что, чтобы ты спел, чтобы ты показал себя, какую-то песню, в тебя ты уверен. Какая из них? Ну, давайте ладно, давай, давай, давай. Ну, я бы не хотела выполнять слабкие песни. Тому що в них не можна викластись на всі сто, не можна передати там свого вокалу, своїх емоцій. Хотів би таку високу, трагічну пісню показати свій вокал, емоції і вразити тренера, щоб він е, побачив, яка в мене є ізюминка, і щоб він зразу сказав мені так. Нет предела совершенства, и поэтому я думаю, что песен великолепных в... в мире очень много, и мы сможем с ребятами и дальше стартовать с такой же силой и подачей. А, а, а что-то еще, пана -пан ты знаешь какую-нибудь песню еще? <мышлен> вот у него еще же есть какая-то <схема> а, похожая. Вторая, у него их две, а вот Я люблю... А это же одно и то же. Вордочини, я люблю Это одно. Прошедший тут. попередний кастинг на проект «Голос Стика, Арсани Бык уважал себя «везунчиком». Да, да. что ты будешь петь? Прямо во все 64 зуба, да? Как Киль, так? Да? Примерно, я буду повыше. А что ты больше всего любишь играть? Рок, музыку. Какие у тебя любимые группы, песни? Ну, у меня любимые группы, частично нирвана. Ну, как бы, ну, больше нравится «Цой». Белый снег, серый лед. На расстрескавшиеся земле. Здорово. Скажи, а як в школі є у тебе група своя? единомышленники, которые які там підстучать на барабанах? Да, ні. І зразу ж так музикальний. Ну, смотри, зараз ситуація може з образом измениться. змінитися. І як в отношениях з однокласниками, так і в отношениях з дівчинками. До вибору на Осліб Арсеній готувався ще більше і втратити шанс стати найкращим голосом країни хлопчик не хотів. Тому зробив усе можливе, аби Світлана Лобода. натиснула на кнопку. Я могу очень хорошо и красиво петь. Я умею, я умею если очень хорошо постараюсь, обыгрывать голосом и лицом. Я, я не переживаю, когда на сцене. Я уже, со 100, я уже привык. Уже привык к сцене, а сцена – это уже мой дом. Я смотрю на двух тренеров, на скрипку и на Кароль, они на меня смотрят и смеются. Я на них смотрю смотрю, и улыбаюсь, я не, не могу удержаться от улыбки. И смотрю, уже не смотрю на кресло, говорю, ну поворачивайся ты уже. Ну поворачивайся, и тут поворачивается. Ощущения, конечно, большие. Каждая основа в моїй команді це лічність, це харизмати, і, звичайно, мені дуже приємно з ними працювати, це правда. І ти, ти виграв, <свят> ти, ти забрав останнє, ти вирвав у Світлани <свят> останнє місце. І <свят> ти в нашій команді, ти молодець. Ти молодець. Ми тебе дуже вітаємо, ми за тебе просто скаже на раді. Лабада-вода, да-да, -да -да Лабада-вода.

в колледже, когда я училась, я всегда понимала, что если у нас есть определенная стандартная программа в экзаменах, мы должны спеть украинскую песню, русскую песню, там, англоязычную, романс. Может быть, многим из нас не нравились романсы, но это необходимая программа, которую ты должен исполнить, и который должен сделать ее тоже достойно. Поэтому здесь ребята не должны были выбирать, они должны были просто справиться с той задачей, первой задачей, которую им дали Костя Меладзе, их преподаватели, и многие из них сделали это очень достойно. Да, хорошо. Я всем докажу, что я самый сильный, самый сильный певец и очень могу хорошо петь. И докажу, что Запорожский край один из самых спевучих. Кожен из тренеров готует свою команду до наступного этапа. Вони нервуються, продумують концертні номери для вокальних боїв на ринзі. але кожен вірить, що голос переможця в його команді. Коли я почав формувати трійки, і ну, я так розумію, що мені треба буде приймати рішення, і це буде, це буде дійсно ну, жорстка боротьба, тому що як завжди, я понабирав дуже сильну команду. і Є сильні діти. Пока явных лидеров я не вижу. Я вижу, что каждый из них является лидером. И я буду бороться за каждого из них. Я очень довольна своей командой, она очень гармоничная. Я считаю, что у меня есть э, потенциальные победители. Есть очень хорошие, есть талантливые, есть победители этого проекта. Мне не приятно, что я с такими детьми спелкуюсь, с такими гениями. Что концентрация, сами наикращие дети Украины. Они прекрасно понимают, что такое конкурс. И вот... Э, Тут и проявится тот бойцовский характер. А победителю он обязательно нужен, просто необходим. Очень важно для каждого родителя объяснить своему ребенку, что этот конкурс это не предел мечтаний. Это всего лишь какой-то этап. Сегодня он может не победить, а завтра он может быть на вершине. И если найти правильный подход и правильно философски все вот донести маленькому человеку, я видно, что не будет и слез. Он просто приймете, і и вполне возможно, что многих из них этот конкурс и зробити їх ще сильнее. і в ще раз они будуть победителями. Незабаром на вокальних боях тренери будуть обирати кращі голоси. І лише п'ятеро з кожної команди змагатимуться за титул найкращого дитячого голосу, хто витримає складне вокальне випробування і чи легко обирати серед найталановитіших дітей. Побачите вже наступної неділі о 20.15 на телеканалі 1+,1. А що відбувалося за лаштунками проєкту, розповімо у наступному випуску щоденника «Голос діти».